Привіт, мої маленькі друзі! Це я, крабик Сем, і я дуже радий вас сьогодні бачити. Знаєте, з чого я завжди починаю свій ранок? Я запитую себе, а який у мене сьогодні настрій? Ось сьогодні у мене чудовий, радісний настрій. Я відчуваю бадьорість, радість та впевненість і хочу бігати своїми клешнями, усміхатися і обіймати хвилі. А як радієте ви? А покажіть мені своє веселе обличчя. Посміхніться. Друзі, але радісний настрій я маю не завжди. Іноді я почуваюся кепсько, мене огортає сум, і тоді хочеться плакати. Ви теж іноді так почуваєтесь? Еге ж, значить, ви мене точно розумієте. Але це нормально. Всі іноді сумують. І щоб подолати сум, я маю декілька способів, якими хочу поділитися з вами. Перший спосіб – це чарівні обійми. Можна обійняти улюблену іграшку або рідних. Другий спосіб – це малюнок. Можна намалювати свій сум. Наприклад, на папері поставити сумну пляму, а потім її перетворити на щось добре. Наприклад, на сонечко чи якусь тваринку. А ще подолати сум допомагає руханка. І я пропоную її зараз виконати.
Підніміть скоріше руки, посміхніться щиро ви. Тепер руки опустили, гарний настрій назавжди. Тепер руки опустили, гарний настрій назавжди.
Рух, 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 скачуть всі навкруг. Гоп, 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 нумо всі в танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Гоп, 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 нумо всі у круг. Гей! А тепер нагнулись вліво, потім вправо іще раз. Посміхнулися веселіше і танцюємо ще раз. Посміхнулися веселіше і танцюємо ще раз.
Рух, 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 скачуть всі навкруг. Гоп, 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 нумо всі в танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Гоп, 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 нумо всі у круг. Гей!
Друзі, скажу вам по секрету, іноді я злюся, як от учора. Я зачепився клешнею за камінчик і ой як розсердився, гнівався, аж іскри летіли. А у вас таке буває? Друзі, емоцій є дуже багато, і всі вони різні, але кожна потрібна нам. І їх можна навіть розпізнати за виразом обличчя, рухами тіла. Тож я пропоную вам, дітки, зіграти в гру «Знайди емоції». Розгляньте уважно моїх друзів-крабиків і знайдіть спочатку тих, які радіють. Молодчинки, ось вони. А тепер тих, хто сумує. Правильно, ці крабики сумні. А хто з них гнівається? Знайшли? Ну, звісно, ось вони. Ну а зараз знайдіть тих крабиків, що налякані. Правильно, це вони. Друзі, ви дуже уважні, розумнички. Ну а тепер давайте покажемо за допомогою пальчиків, як руки відчувають емоції. Ой, друзі, як же швидко пролетів наш час. Бажаю вам спокійного і радісного дня. І пам'ятайте, всі емоції важливі, і з кожною з них ви можете впоратися. Я пишаюся вами. Ви неймовірні малюки. До побачення, мої маленькі друзі!